Вихід нової книги Юрія Андруховича «Лексикон інтимних міст» перетворився на справжнє свято. Літературні гурмани мали змогу відірватися на автографи, фотосесіях, презентаціях, читаннях, творчих зустрічах, що відбувалися в Києві та Чернівцях. У попередній програмі ми вже почали розповідати про те, як це було. Наш звіт, його першу частину, можна знайти на сайті alex t v крапка z p крапка u a. З задоволенням продовжуємо ділитися з вами враженнями, як своїми, так і інших шанувальників Юрія Андруховича.
Хочу сказати, що ми не просто прихильники творчості живого класика української літератури Юрія Андруховича. Я з колегою дослідники творчості його. У січні у мене захист кандидатської дисертації з філнаук за творчістю Юрія Ігоревича Андруховича. Я досліджую його поезію, романістику і есеїстику. Для мене це високий автор, високочолий, елітарний. Я з великим пієтетом ставлюся до його творчості.
Нова книга продається в ста одинадцяти книгарнях України, а в тому числі і в Запоріжжі, в Папірусі і Книгоманії. Що робити з довгоочікуваним твором, відомо кожному читачу. Читати, починаючи з будь-якого місця, а потім перечитувати в абетковому порядку, за яким і викладені есеї в книзі. Знаходити поради щодо того, куди варто поїхати і що подивитися, звичайно, якщо ви готові дивитися на світ очима Андруховича, порівнювати власні враження від міст і місць з авторськими, змінювати кут зору і надихатися на подорож життям. Як не дивно, автор також може щось зробити з вже виданою книгою.
З одного боку, його можна апдейтити. Після певного часу деякі з цих розділів можна переписувати, так? Тому що я все одно ж буду їздити до якихось тих міст, я знову щось там буду переживати в них. По-друге, можна просто нарощувати кількість цих міст. Можна дочекатися моменту, коли їх стане там двісті двадцять два. Так? Ця книжка може змінюватися, рости, може також зменшуватися, наскільки вона здатна змінюватися і наскільки ці зміни будуть, ну, ніби свій відгомін знаходити. Там. Я розпачливо шукав місто на «и». Мені здавалося, що єдиний вихід – це спеціальна подорож до Якутії.
де, кажуть, є якийсь Іникчанський. Однак про нього пишуть, що це селище міського типу. Тобто навіть подорож до Якутії не врятувала б ситуацію. У той момент мені трапився Кшиху, від якого я час до часу ідейно підзаряджаюся. Це він, Кшиху, розповів мені про Истад. Він, як і я, не знав би про його існування, якби з польського порту Свиноустя до Истаду не ходив пором. Місто у Швеції, розповідав Кшиху. Думаю, що якийсь важливий порт, бо чого б туди ходив наш пором? Поляки завжди трохи перебільшують значення своїх поромів. І як тобі там сподобалося, запитує К М, коли я розказую, ніби щойно повернувся з Истаду. Враження таке, наче все міське життя зосереджене навколо порту, відповідаю перше, що спало на думку. К М з розумінням хитає головою. Він думає, що я його обманюю. Я думаю, що він мені вірить.
Книга в якомусь сенсі присвячена подорожам, і перші презентації відбулися в мандрівному форматі. З Києва автор, модератор, президент і директор фестивалю «Меридіан Черновіц», який видав книгу, а також наша знімальна група переїхали до Чернівців. Презентацію в місті, яке фестиваль успішно повертає на культурну мапу світу, відкрив син президента «Меридіан Черновіц» Семен Померанцев.
І ще він мандрував Франкфурт на Одрі, Франкфурт на Майні. І він про це книжку написав і привіз в Чернівці, щоб показати всім нам гостам. Гостям.
Чернівці тисяча дев'ятсот вісімдесят три і згодом. Спочатку слід було потрапити до них примусово. Чернівці – перше місто в моєму житті, до якого я не їхав. Мене везли. І до якого мене, ніби казенний вантаж, доправили. Не я, а мене. Жодної суб'єктності, суцільна залежність, обов'язкова армійська повинність. Років через п'ятнадцять я почав знову в них бувати, ясна річ, добровільно. Тоді й виявилося, що Чернівці є містом, на яке поклав око, в його випадку всевидюче, Бог. Ось я переглядаю написане відтоді про Чернівці, а воно про поетів. І це, звичайно, неправильно, бо це ж неправда. Можна подумати, що Чернівці такий собі вертоград, рай серед виноградників, єдиний на землі.
Парнасополіс, де кожен зустрічний мовить віршами. До того ж вільно перелітає з мови в мову, і таких мов є принаймні п'ять. Не чотири, а п'ять, разом із турецькою. Та нічого подібного. Насправді Чернівці – обласний центр теперішньої України, з усіма наслідками такого становища. Просто стало цікаво, скільки таких міст в моєму житті було досі. І той список виявився таким досить факультативним. Тобто я декілька днів сидів над ним, намагаючись відновити через міста, відновити своє власне дотеперішнє життя, рік за роком перебираючи, от, скажімо, чи міг я в такому-то році кудись їхати, чи ні, і так далі, і так далі. Я зіткнувся з тим, що є певна кількість міст, а саме тринадцять. тринадцять міст, щодо яких я не впевнений, чи я взагалі в них бував, чи ні. Мабуть, це якісь такі властивості вибіркової пам'яті, так, дещо виникає в ній не зовсім зрозуміло вже, чи це твоя пам'ять, чи це твоє уявлення про те, що ти таке пам'ятаєш. У Любліні я бував десятки разів, а в Гадасі лише раз, тоді. І це був той раз, коли ми переспівали айрішів. Так буває, коли в одному підземному просторі перетинаються два банкети. Айріші заповзялися перетворити Люблін на Дублін і почали першими. Ви чудово уявляєте собі ці їхні балади, тож нема ніякого сенсу переказувати тут їхній зміст. Вистачає лише ствердити загальновідомий факт. Балади айрішів довгі, наче пісня про Довбуша. І коли айріші дотягнули до фінішу першу з них, ми цілим нашим банкетом їм увічливо поаплодували. Це була помилка, бо розохочені айріші затягли другу. На третій поляки, що були з нами, почали провокувати в нас демонів гідної відсічі. Після третьої балади айрішів нас уже й не треба було якось особливо під'юджувати. Ми вдарили шапками у дно підземного царства і ревнули: «Ой, на горі та й женці жнуть». Це вийшло краще, коротше, сильніше і страшніше, ніж усі три айріські балади разом взяті.
В цій книзі, жанр якої автор, поміж іншого, визначає і як автобіогеографію, на мій погляд, біографії значно більше, ніж географії. Але її форма дійсно нагадує якісь а, дорожні щоденники чи навіть путівники. Тому і запитання моє перше а, саме стосується подорожей. Чи, власне, ви вважаєте себе мандрівником і чи любите мандрувати?
Я насправді узалежнений від цього. Тобто от, от складно сказати, що чи алкоголік, наприклад, так, чи він любить горілку. Він просто узалежнений від неї, він не може її не пити. Так само десь у мене з цими подорожами. От, е, насправді, е, я майже ніколи не їду кудись просто так, бо мені захотілося це місце побачити. А це швидше не я знаходжу місця, а вони знаходять мене. Бо мої подорожі переважно пов'язані з тим, що мене просто кудись запрошують. Так, мене десь там хочуть бачити, зустріти і почути. І ось навколо цього закручується все життя. Узалежнений я став від цього настільки, що ось якщо раніше е, я їздив для того, щоб мати змогу потім щось написати, так, то зараз усе навпаки, я вже пишу для того, щоб мене знову кудись запрошували, щоб я міг їздити.
В чому взагалі, як вам здається, сенс подорожів? Можливо, філософський?
Я не знаю, чи в мене вийде зовсім так по-філософському, але мені здається, що людина повинна своє власне життя зробити якомога насиченішим, багатшим. Вона повинна за це одне єдине життя, яке їй дано, пережити якомога більше всього. І подорож є одним із, мабуть, одним із шляхів досягнення цього. Ну, за моїми спостереженнями, є, наприклад, така парадоксальна річ, яка відбувається з часом під час подорожі. Так? Тобто він наче ущільнюється, так? І е, один або два дні, чи, скажімо, тиждень, проведений в дорозі, він, за нашими відчуттями, може дорівнювати якомусь місяцеві, так? Або місяцям навіть. І це надзвичайно е, гарна е, оця от можливість. Так? Тобто ми, виявляється, і не такі вже безпорадні, е, якщо йдеться про час. Тобто ми, ми можемо е, теж якось його нагинати, так, умовно кажучи. Філософія десь отака, от, що ми, е, порушуючи якісь межі е, свого перебування у просторі, е, ми водночас е, розтягуємо межі свого перебування в часі.
Не треба боятися от в цій гонитві за ущільненням, за кількістю вражень, що ти втратиш щось дійсно важливе.
Безумовно, безумовно. Ну, але ж за втраченим не плачуть, так? Тобто, безумовно, щось важливе кудись вислизає, а щось несуттєве заповнює цю порожнечу. Ну, але в остаточному підсумку, мабуть, оце несуттєве і виявляється важливим, так? Тобто тут ще і оця така відданість його величності випадкові, так? Вона теж Мабуть, відіграє свою страшенно важливу роль. І, і подорож, оці, знову ж таки, вплив випадку значно підвищує, так, його, його роль, його значення.
Вірите в те, що під випадком може десь ховатися доля?
Абсолютно так. Ну, мені страшенно подобається запис Олександра Довженка в одному зі щоденників, де він пише «Бог є, ім'я йому випадок». От, і, тобто, тут саме, мабуть, слово «я вірю», так, те, що вжили.
Якщо чесно, в якому з цих ста одинадцяти інтимних міст ви б хотіли жити?
Мені здається, це Берлін, і може це одне єдине таке місто в цій книжці. Я тепер намагаюся ще згадувати, але ні, ні. Найбільший тут за обсягом текст, і, мабуть, воно таке найважливіше для мене місто Львів. Але жити в ньому я якось не, не горю бажанням, абсолютно. А мені значно важливіше мати змогу до нього приїхати і бути в ньому все-таки чужим. Бути своїм у Львові мені не вдасться вже хоча б з тієї причини, що я там не народився. А львів'яни дуже ревно пильнують за тим, щоб не вважати львів'янами ненароджених у ньому. Людина може там уже, скажімо, від п'ятирічного віку жити, і в обличчя їй будуть казати, що так, так, ви львів'янин, але поза очі будуть казати, ну який це львів'янин, якщо він тут не народився. Зі Львовом краще дружити так, на відстані. Найближча відстань, власне кажучи, з можливих, це з мого Івано-Франківська. А в Берліні, справді, я б з радістю жив. Вони там звикли до того, що особливо митці закордонні, так, іноземні, вони приїздять, наприклад, на три-чотири дні туди і раптом вирішують залишитись там назавжди. От ось є щось таке зовсім магнетичне в цьому місті.
А що саме, за якими ви критеріями оцінюєте місто, в якому ви готові жити? Що там комфорт, насиченість, яскравість, зручність?
Воно, воно з, з, якщо порівнювати з іншими містами німецькомовного світу, воно, мабуть, не надто комфортне. Воно також не, не особливо красиве, якщо говорити про якісь архітектурні моменти. Але в ньому, наприклад, в ньому страшенно багато води. Так, в ньому води більше, ніж у Венеції, мостів більше, ніж у Венеції. От, то мені, як рибі, це важливо, так? В ньому страшенно багато зелені. Це найзеленіша столиця Європи. Крім того, в ньому, от, власне, оце от людське наповнення дуже важливе. Тобто це одне з небагатьох міст на світі, де ти протягом вечора можеш зустріти і поспілкуватися з, з людьми всіх континентів, наприклад, так? Бо всі вони якось там осідають, от їм це подобається.
Мені здається, люди, які тільки вперше після цієї програми візьмуть до рук цю книгу, вони будуть знати вже, з якого міста починати читати. Ну, якщо вони дійсно є шанувальниками автора. А ми на цьому запитання про мандри, про цю книжку закінчуємо і переходимо до запитань особистих. Тут, звичайно, всі подумали, що ми вимкнемо камеру, але ні, чесно кажу, ми її залишимо ввімкненою, але відповіді на особисті запитання ви почуєте вже в наступній програмі «Нова літера».